Радий вітати вас! З вами Roman, канал «Шкода, що не VAG» вітає, дорогі підписники і глядачі. Що сьогодні Луцьк, авторинок, як завжди для вас Roman буде знімати дешевий сегмент. Ми знімали авторинок по Рівному, ви могли порівняти, які ціни по дешевому сегменту. Сьогодні ми подивимося, що у нас по Луцьку. Ясно, що в дешевому сегменті без кондиціонера на сьогоднішній день при термо-, температурі тридцять п'ять плюс трошки важкувато. Але таке це ваш вибір, тому бажаю приємного перегляду. Лайк.
Долари, євро, злоти.
Що, знаходимося на авторинку. Ось дивіться, перший такий варіант. Давайте от бюджетик. От чотири тисячі доларів стартує даний автомобіль. Це є Renault Modus. один і шість бензин, друзі. Газ як собі ставиться. Доволі, знаєте, така така маленька машинка, ну місця в неї, звісно, дуже це, давайте вона відкрита. В принципі, можливо, кого зацікавить. Є, в принципі, стеклоподйомники, бачите, навіть складаються дзеркала, клімат в автомобільчику є навіть. В принципі, такий охайненький, дивіться, який салончик в машинці. Ось такий варіантик, можливо, зацікавить. Ціна даного автомобіля чотири тисячі доларів, є номер телефона, телефонуйте до продавця. Тобто ось такий варіант. Ось такого, дивіться. Дивіться, як шикарно. <laughs> Телефонуйте, йдемо далі. Також Focus дві тисячі сьомого року, бензиновий двигун. Є номер телефона. Ну, в принципі, по ВІН-коду таке тут вже потрібно дивитися стан автомобіля. Ось такий варіант, можливо, зацікавить, чотириста доларів на старті. Я думаю, що людина щось кине, навіть парктронічки є в автомобільчику. Легкосплавні диски, все як має бути. Так, кондиціонер присутній в автомобілі. Ось такий варіантик. Можливо, зацікавить. Набирайте продавця. Також мене людина питала за Opel Meriva. Ось дивіться, в Луцьку є ось така Opel Meriva. Ціна даного автомобіля три тисячі вісімсот п'ятдесят доларів стартує людина. дві тисячі п'ятий рік. Є номер телефона три тисячі вісімсот п'ятдесят доларів. Можливо, когось зацікавить така Meriva. Давайте її обійдемо. В принципі, візуально ржавчини немає. Ясно, що є краси, тут треба дивитися, чи є шпаклівка, але такий варіант. Візуально все чітко, немає підкрасів, ой, під, пробачаюсь, цих шпаклів, не шпаклівки, а цих рижиків, пижиків, як то говорять. Ось такий варіант, три тисячі вісімсот п'ятдесят доларів на старті.
Ось Chevrolet Aveo. Воно було того ринку, вроді би, там, чи поза того, не пам'ятаю, колись я знімав. Бачите, ще людина не продала. Можливо, хто не бачив даний варіант, от один і п'ять бензин, є кондиціонер, електропакет, три тисячі сто п'ятдесят доларів на старті. Я думаю, що навіть буде якийсь торг по автомобільчику. Далі Opel Astra H. От дивіться, я думаю, за чотири тисячі доларів буде такий варіантик. дві тисячі п'ятий рік, один і шість бензин. З кондиціонером. Можливо, зацікавить такий варіант. Телефонуйте. Ось така Opel Astra H. Також такий варіант пижичок. Ціна, ключове слово ціна, дві тисячі п'ятий рік, один і чотири бензин, дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів. Є номер телефона. Кондиціонер працює навіть в автомобільчику, заявленим продавцем. дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів. Ясно, що будуть нюанси по машині, але дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів ціна даного автомобіля, в принципі, я вважаю, дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів. Я думаю, що навіть буде ще якась знижка, тому телефонуйте до продавця. Ну от Меган, хетчбеки, таке, знаєте, автомобіль, будемо так казати, на любителя. Таке більш, більш люди шукають в універсалі, але такі машинки теж купляли і в хетчбеки. Даний автомобіль стартує три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Без підкрасів. дві тисячі четвертий рік автомобіль. Телефонуйте. Такий варіант. Також Фабія хетчбек. дві тисячі четвертий рік. три тисячі чотириста доларів. Давно стоять ці автомобілі відносно, бачите, ну, можливо, когось зацікавить. Є номер телефону.
Я бачу.
три тисячі чотириста доларів. Добрий день. Можливо, зацікавить, телефонуйте. Другий варіант коштує три тисячі вісімсот доларів. Це вже в універсалі. Ще й дизель на один і чотири дизель економна. дві тисячі четвертий рік.
Там хетчбек, там універсал.
Я, я сказав, да, да, да.
Я почув, вроді би, що ви сказали, така сама, то.
Ні, ні, я сказав. Ні, ні, хетчбек універсал. Ось такий варіант. Також, можливо, когось зацікавить, знайшов на ринку. Дивіться, Сандеро, да? Ціна чотири тисячі триста. Дев'ятий рік. один і чотири бензин. Є номер телефона. Ось така Сандеро, можливо, кого зацікавить. один і чотири двигун, телефонуйте. Ось також такий варіант B п'ять Passat. Седан, зелений колір, газ, один і вісім, три тисячі триста п'ятдесят доларів ціна даного автомобіля. В принципі, три тисячі триста п'ятдесят доларів на старті коштує даний автомобіль. Якщо цікаво, телефонуйте. Ось такий B п'ять Passat один і вісім Turbo, три тисячі триста п'ятдесят доларів.
Ось такий він. Кого зацікавить, от, дивіться, такий є тауранчик, один і шість ем пі ай, дві тисячі шостий рік, чотири тисячі дев'ятсот доларів людина віддає, також от семимісний, трошки в бюджет не це, але от чотири тисячі дев'ятсот доларів, можливо, знаєте, люди дивляться, плюс-мінус десь можна перепозичити, зачнути. І от п'ять тисяч двісті стартує, але людина за чотири тисячі дев'ятсот доларів бензиновий, ем пі ай віддає тауранчик. Ось така Зафіра коштує чотириста доларів. чотириста доларів. Ось такий варіант. Але немає телефону. чотириста доларів. Спитавши по ціні машинка, телефонуйте. А є, є номер телефону, чи скажете номер телефону, може будуть набирати.
Саня, скажи свій номер.
Скажете номер свій телефону?
Завтра?
Да-да, кажіть.
нуль дев'яносто дев'ять сто дев'ятнадцять дев'яносто п'ять.
нуль дев'яносто дев'ять сто дев'ятнадцять дев'яносто п'ять. чотириста доларів. Звати Олександр. Телефонуйте. З Німеччини пригнана, семимісна. Дивіться все. Ось такий варіант. чотириста доларів. Щойно тільки свіжо пригнана. Хороший акумулятор. Ось такий варіант. Б п'ять Passat в червоному кольорі. один і шість, дві тисячі рік на автоматі, двісті сорок сім заявленого пробігу, торг присутній, три тисячі сімсот п'ятдесят доларів. Ще й люк навіть присутній в автомобільчику. один і шість бензин, автомат, чотириступінчастий, тут, хто не знає, стоїть, в принципі. Простий гідротрансформатор, чотири, скільки там за три тисячі сімсот п'ятдесят доларів. Я думаю, що навіть три тисячі сімсот доларів буде ціна даного автомобіля. Бачите, як я вам говорив, ринок на ринок в Луцьку не попадає. І коли ви приїжджаєте, не завжди, от навіть дешевого сегменту, от навіть ланосів поки що я не наблюдаю, немає сьогодні. Ось дивіться на риночку, можливо, кого зацікавить Audi A шість, знайшов також от в Луцьку. три тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів. Автомат, квадро, два і чотири бензин, три тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів, дві тисячі другий рік автомобіль. Машинка відкрита, давайте подивимося. Комплектація класна, дивіться, всі, всі стеклоподйомнички. Тобто, в принципі, ось дивіться, от, навігація навіть на, на ті роки, дві тисячі другий рік. Ось такий, в принципі, варіантик, можливо, зацікавить.
три тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів Audi а шість. Телефонуйте до продавця. Номер телефона є. Ось така вона вся. Телефонуйте. Ось, дивіться, є гольф четвертого покоління. один і чотири бензин, дві тисячі третій рік. Ціна чотириста доларів, все працює, з Німеччини, сервісна книжка. Я думаю, що якихось сто доларів людина скине за даний варіант. Ясно, що якщо ви хочете ідеальний гольф, ви маєте розуміти, що ідеальний гольф можна знайти там п'ять, там п'ять триста, тому звертайте увагу, що будуть нюанси. Ось такий варіантик четвертого покоління, один і чотири двигун. Так, ось такий Ford. Оригінальний пасажир. Стартує людина один і вісім дизель, чотири тисячі п'ятсот доларів. Тому, бачите, пройшовся по ринку і, як бачите, не завжди, не завжди є багато вибору, будемо так казати, дешевого сегменту. Сьогодні старався по ма-, по максимуму щось відзняти дешеве. Як ви бачите, що сильно такого я не побачив. Тому що я вам завжди кажу, що ринок на ринок не виходить. Також, от дивіться, гольф четвертого покоління в універсалі, ціна три тисячі сімсот доларів. Людина готова віддати за три тисячі сімсот доларів на сьогоднішній день. Можливо, кого зацікавить. Так як в мене підписники казали, що Roman, зніми гольфа, зніми гольфа по якійсь дешевій ціні. От дивіться, даний варіант. Є номера телефонів. Можливо, зараз відкрита машина. Давайте глянемо. три тисячі сімсот доларів. один і шість двигун. Всі стеклоподйомнички. Клімат. В принципі, двісті десять заявленого пробігу. Ось такий варіант. три тисячі сімсот доларів. Дивіться, візуально, в принципі, рижиків я не бачу. Ось такий варіант. три тисячі сімсот доларів. От, до речі, можливо, кого зацікавить, тут біля площадки, біля авторинку є площадка, дивіться, яка нива для бездоріжжя. дві тисячі дев'ятсот доларів ціна даного автомобіля, дві тисячі другий рік, один і сім бензин, нуль шістдесят шість сто сімдесят чотири сімнадцять чотирнадцять. Дивіться, в яких руїнах нива стоїть, звісно. Можливо, кого зацікавить, телефонуйте до продавця. Ось така нива. Знайшов вам такий варіант.
Що, побували ми на ринку, зняв, відзняв я для вас дешевий сегмент. Як бачите, на сьогоднішній день дешевого сегмента реально мало. Але ринок на ринок не виходить. Тому ви обов'язково слідкуйте за моїми відео. Ми будемо надалі продовжувати знімати дешевий сегмент, тому що рубрика ця вже закріплена за мною назавжди, будемо так говорити. А ви е, пишіть в коментарях, яку підрубрику можливо зняти. От, наприклад, можливо, вам цікавить сугубо дешевого сегмента Golf чотири або, можливо, Octavia Tour. Тому пишіть свої коментарі, я буду уважно вислуховувати, я завжди стараюся відписувати на дані коментарі. Тому дякую всім за увагу, бережіть себе, зустрінемося в нових відео. Всім пока!